Всім привіт! На вулиці вже тепло, сонечко зігріває все навколо своїми промінчиками. Всі комахи давно прокинулись та вирішили погрітись у травичці на галявині. Послухайте віршики та дізнайтесь, які комахи були на галявині. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Цей вірш про комаху, яку називають сонечко. Наступний віршик. Гучно навесні гуде, заходу сонця дуже жде. Житло – це дерево чи кущ. Комаху називають хрущ. Слухайте наступний віршик. Маленька комаха велику силу має, по доріжці у мурашник соломинки тягає. Цей вірш про комаху, яку називають мураха. Ідемо далі. Яскрава комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. Ну, звичайно, цю комаху називають метелик. І останній віршик. Комашка трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає, і танцює, і дзижчить, сонечку всміхається, а як дощик насувається, у вулик ховається. Цей вірш про бджолу. А зараз подивіться та скажіть, яка комаха сховалась за листочком. Правильно, за листочком сховалась сонечко. Яка комаха сховалась за листочком? Молодці! За листочком сховався хрущ. Наступна картинка. Яка комаха сховалась за листочком? Вірно, за листочком сховалась мураха. Яка комаха сховалась за листочком? Правильно, за листочком сховався метелик. І остання картинка. Яка комаха сховалась за листочком?
Вірно, за листочком сховалась бджола. Тепер ми з вами знаємо, які комахи ховались за листочком. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!